Привіт! Я думав, що в дві тисячі двадцять третьому році мене вже нічим не здивуєш після того, як виробники представили свої смартфони зі ста двадцяти герцовими дисплеями, ста восьми мегапіксельними камерами і в кінці кінців акумуляторами на двадцять дві тисячі міліампер годин. Але ж ні, не дарма я говорю, що Ulefone – це один із самих топових та передових брендів, у яких і параметри круті, і якість дуже хороша. І своїм смартфоном Ulefone Armor двадцять три Ultra вони це підтвердили. Варто зазначити, що якраз цей смартфон, як на мене, перший, який я дійсно хочу спробувати залишити собі і покористуватися ним, тому що нафарширували його під зав'язку. До речі, цю новинку показали на виставці електроніки в Барселоні, яка проходить майже кожен рік там. І я вам хочу сказати, що це перше відео із серії декількох про цікаві новинки, тож підпишіться на канал, скоро будуть ще цікавіші гаджети. В смартфоні досить багато відмінностей від тих флагманів, які зараз є в продажу, але основна – наявність процесору Snapdragon вісім Gen один. Я не те, що не очікував, я уявити не міг, що в цьому році нам хтось покаже, наскільки сучасний і потужний чіп в захищеному смартфоні. А вони взяли і зробили. Окрім процесору, тут вперше буде задіяна сто двадцятиватна дротова зарядка. І щоб ви розуміли, акумулятор на сім тисяч міліампер годин він приблизно зарядить за тридцять хвилин. Як вам таке? В смартфоні стереозвук, сканер відбитків пальців буде в екрані, а фронтальна камера захована під скло дисплею. Ще тут обіцяють шістдесятичотирьохмегапіксельну ширококутну камеру і шістдесятичотирьохмегапіксельну телефотокамеру, в якої буде п'ятикратний оптичний зум. Так, звичайно ж, для тих, хто слідкує за ринком звичайних смартфонів, ці параметри не будуть чимось новим. Але ж для сегменту захищених смартфонів це дійсно супер-топ характеристики. Такого ще ніхто, ніхто з жодних брендів конкурентів Ulefone не представив. Смартфон працює на тринадцятому Android, має масу бездротових технологій і багато чого цікавого. До речі, це, мабуть, перший захищений смартфон з шістнадцятьма гігабайтами оперативної пам'яті. Постійної пам'яті один терабайт. Нарешті. Я слабо уявляю ціну цієї моделі, але щось мені підказує, що це буде супер дорого і явно не для всіх. Але в будь-якому випадку огляд цієї моделі на каналі, звичайно ж, буде, і купити згодом її також можна буде в моєму онлайн-магазині. До речі, це далеко не єдиний цікавий смартфон захищений, який було представлено на виставці в Барселоні. Тому підписуйтесь на канал, скоро розкажу про ще більш цікавіші новинки. Напишіть коментар, як вам цей смартфон, чи вражені ви, чи ні. Ну і звичайно ж, давайте чекати повного огляду цієї моделі. На зв'язку.